Proszę bardzo.
Зараз ви можете побачити суперприлад міні-УЗД, яке завжди допоможе нашій роботі. Воно компактне, воно зручне, його можна взяти з собою і його можна буде розмістити в даному рюкзаку для полегшення, покращення нашої роботи.
I do każdej karetki.
Портативні УЗД-апарати, манекени-тренажери для відпрацювання практичних навичок реанімаційних заходів та медичні рюкзаки для надання невідкладної допомоги. Таке обладнання для обласного центру екстреної медичної допомоги передали польські благодійники з організації «Ротарі Клуб Познань».
Zobaczyliśmy, jak wielkie są potrzeby narodu ukraińskiego, nie tylko związane z walką na froncie, ale również z pomocą dla lokalnej społeczności.
Ми побачили, які великі потреби українського народу не тільки на лінії фронту, а також тут на місці. Потрібно допомагати всім структурам медичним.
Jako organizacja Rotary zawsze pomagamy tym, którzy są w potrzebie.
Ми, як клуб Ротарі, розуміємо, що треба допомагати всім людям, і ми всім людям допомагаємо.
I w tym momencie zebraliśmy środki na to, że ten wspaniały samochód już od zeszłego roku tutaj jeździ i mam nadzieję, że dobrze służy mieszkańcom Iwano-Frankowska.
Ми зібрали кошти для того, щоб допомогти вашій структурі, і придбали для вас автомобіль оцей. Цей автомобіль вам служить вже з минулого року і, надіємося, він робить добру роботу.
Ale to nie jest koniec tej pomocy, którą chcieliśmy udzielić.
Ми зі своєї сторони з нашими колегами з Сполучених Штатів Америки зібрали теж певні кошти і знову привезли вам обладнання для навчання і для проведення різних заходів.
Razem z naszymi partnerami ze Stanów Zjednoczonych sfinansowaliśmy kolejny zakup sprzętu, który dowiedzieliśmy się, że jest najbardziej potrzebny tutaj w miejscowym pogotowiu.
Покращення матеріально-технічного забезпечення цього відділу, каже генеральний директор закладу Мирон Матейко, є регулярним. Значною мірою це відбувається завдяки підтримці з Польщі, де і благодійники, і пересічні громадяни постійно допомагають Україні. Свідченням цього, зазначає, є постійна взаємодія із нашими друзями з ротарі-клубу у місті Познань та їх партнерами.
Сьогоднішня подія – це є наше знайомство, навіть півроку немає. Коли привезли Ротарі клуб, представники Ротарі клубу із Польщі запросили про передачу медичного обладнання Коломийській станції. На цій зустрічі я побував, познайомився із головою Ротарі клуб Познані, і ми переросла в хорошу дружбу. 2 місяці назад вони нам подарували, запропонували проект і купили нам автомобіль «Мерседес». Ну, повністю новенький, і все десь вартості під 170 тисяч доларів, євро. І пізніше знову запропонували нам проєкт, що ще необхідно для нашого центру.
Значна частина отриманого обладнання використовуватиметься навчально-тренувальним відділом для проведення занять із першої медичної допомоги.
Воно лишиться, частина лишиться на навчально-тренувальному центрі манекени для навчання, а все буде розподілено по бригадах медицини катастроф.
Загальна вартість отриманого обладнання – майже 27 тисяч доларів. А головним спонсором допомоги є члени Плімутського ротарі-клубу із США. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».